Так, брат, дивися. Це всі блоки живлення, які ти мені віддав. Я сів їх просортував, вибрав, коротше, погані. І тепер розкажу тобі суть, як перевіряється. Ну, як я їх перевіряю. Типу, дивись, 7,5 вольт, 2,4 ампера. Настраюю тут на електронне навантаження. 2,4 ампера. Вмикаю, і от бачиш, напруга просіла. Дивись, була 7,5. 7,5, от виключено. 7,5 вольта. І тепер вмикаю номінальний струм. Вона просіла. Окей, 7,34. От, 2,4 вольта номінальний, ой, 2,4 ампера номінальний струм. І тут я дивлюся пульсації. 20 мВ одна клітиночка. От від нуля одна клітиночка. Ну, тобто десь порядка 40 мВ це і вверх, і вниз. Типа від піка до піка, коротше, пульсація. Так, порядка 40 мВ. І це номінальний режим, це типа ок. І тепер дивись, я зараз буду збільшувати струм і дивися на напругу, що буде з напругою. 2,6, 2,7, 2,8, 2,9. Бачиш, 7,3 вольта напруга стоїть стабільно, це, скоріше всього, падіння отут на сверлі. 3, 3,1, 3,2, 3,3. Ну от 7,29. Тобто 3,3 це вже скільки, майже на ампер більше, чим його характеристика. І дивимося на завади. Було там до 40 мВ, пульсації точніше, стало там, бачиш, 48, ну коротше, до 50. Нормально, типу на 12 вольтах 50 мВ це прям хорошо. І тепер дивимося 3,6, 3,7, 3,8, 3,9, 4, 4,1 ампера, 4,2 ампера, 4,3 ампера, 4,4. Тобто у нас зараз напруга просіла до 7,28, було там 31, по-моєму, щось таке. Так, 4,5 ампера, 4,6 ампера, 4,7 ампера. І от дивися, от 4,7 ампера пішли якісь більше пульсації, але він ще херачить. 4,8, 4,9. О, і це він виключився, почав спрацьовувати захист. Тобто, от дивися, 2,4 ампера у нього номінальна, а на... Ага, він не зафіксував, походу, струм. На 4,9 ампера, прикинь, це майже в два рази більше, він тільки вирубився. Це що означає? Тобто, якщо от ми візьмемо блок живлення, наприклад, ну це, бачите, не 7 вольт, а 12 вольтовий. І, ну, такий, не овер хороший, ну, але взагалі, даже нехай буде хороший.
От, написано 2,4 ампери, значить, навантаження має бути, в принципі, не більше. Бо якщо бачиш, візьмемо більше, наприклад, 3 там, чи 4 ампера, він буде працювати. Захист не буде спрацьовувати, але він буде вирубатися. Ну, або він згорить, або якщо в ньому є захист, він виключиться по теплу. Ну, типу, якщо від тепла захист є, бо він буде перегріватися. Ну і коротше, цей блок живлення нормальний, типу, я його залишаю. А є, зараз можна, кстати. Сейчас. Швиденько переключу на другий блок живлення. Ой. Так, датекс шматекс переключив. І, значить, дивись, що у нас є. У нього струм 2,5 ампера. Зараз ставлю. На 2,5. І от дивися, навіть зараз він не підключений, які пульсації величезні. Ну, в порівнянні з тим блоком живлення, от такі маленькі були. Це у мене під питанням блок живлення, бо таких багато датексів, і там дуже маленькі пульсації, дуже кльово. Запускаємо. Дивись, напруга з 12,24 просіла на 11,73, це майже 0,5 вольта, дофіга. І дивись, які величезні пульсації. Зараз, якщо я почну струм піднімати. 2,6, 2,7, 2,8, 2,9, 3 ампера. 3,1, 3,2, 3,3. Він десь до 5 ампер тягне. 3,4, 3,5, 3,6, 3,7, 3,8, 3,9, 4. Тобто пульсації величезні, майже 200 мВ. А так у них у всіх десь там 40, 30. І от, тому цей блок живлення, скоріше всього, вже в ньому конденсатори підходять до кінця. Тобто він скоро вже накриється. Отак можна тестувати на електронному навантаженні блоки живлення. Прикольна штука.